Друзі, усім привіт! Мене звати Микола і я тренер по інструменту, і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні у нас на огляді зварювальний апарат від торгової марки APRO. Даний апарат може працювати електродом від 1,6 до 5 мм, діапазон зварювального струму від 20 до 280 А. В комплекті з зварювальним апаратом кабель з електродотримачем, а також кабель з контактною масою. Ну і звичайно, такий зварювальний примітивний щиток, але не треба до того щитка відноситись скептично. Автолюбителі, які займаються авторемонтом, ця річ просто для них є незамінима. А також в комплекті щітка-молоток, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Але при купівлі не треба забувати, що треба стерти ось цей секретний код та зареєструвати його на сайті. Зварювальний кабель в комплекті гнучкий, йде з 200 амперним електродотримачем та довжина того кабелю складає 3 метри. Кабель з контактною масою також йде гнучким, а ось довжина вже його менша, довжина складає 2 метри і контактна маса ось така от простенька. Сам по собі зварювальний апарат має таку потужну, міцну алюмінієву ручку для транспортування. Як ви помітили, табло та регулятор заховані під захисним екраном, але як вам не потрібний цей захисний екран, його можна відкрити, а зрештою його можна взагалі зняти. Ось так він знімається, просто вверх підняли і зняли, кому не потрібно. Сам по собі апарат має регулювання від 20 до 280 ампер, табло, і дуже добре, що є режим ввімкнення і вимкнення VRD. Тобто, якщо ви працюєте в якихось сирих таких приміщеннях, то краще VRD включати, він понижує струм на електроді. Покажу, як виглядають клеми байонети. Дуже добре, що вони позначені плюсом та мінусом. А в задній частині є кнопка вімкнення та вимкнення, а також розташований гвинт для заземлення. Друзі, також хочу вам розказати, що цей зварювальний апарат сучасний, він має гарячий старт, функція форсаж дуги, також має антизалипання і VRD, про те, що я вам тільки що розказував. Ну що ж, друзі, а тепер давайте потестуємо, що може цей зварювальний апарат. Я взяв різні типи електродів і зараз будемо пробувати. Для початку спробуємо електрод діаметром 2 мм. Як ви помітили, без проблем двійкою працює, варив я на 68 ампер. Давайте наступним спробуємо електрод трійку. І на трійку я виставив 104 ампера.
Друзі, з трійкою також без проблем працює, апарат не відчуває цього електрода. А зараз саме цікавіше трійка у ОНі, але на трійку у ОНі я вимкну VRD, тобто щоб на старті був більший струм, і трішки більше дам 120 ампер. Ось, покажу, що електрод насправді у ОНі. Ну що ж, друзі, як ви помітили, з ОНі просто чудово варить. Наступний електрод буде 4 мм, на табло я дам 230 ампер. Погнали! Що тут вам сказати? Це є двійка, трійка, трійка ОНі та четвірка. Як помітили, четвірка просто розправляє метал. На жаль, п'ятірки ми не попробуємо, але цей апарат насправді може варити п'ятіркою. Хочу показати, що на ньому виставлені 228 ампер, тобто максималки навіть не виставлялися. Так, давайте обстукаємо шви молоточком. Мені трішки стидно, бо з мене зварщик ще той. Покажу, як виглядає результат. Четвірка, трійка оні, трійка і двійка. Тобто метал проварює, дуга не гасне, варить просто в ідеалі. Свою роботу зварювальний апарат робить на 100%. А тепер давайте я його розберу і разом з вами подивимось, що є усередині. Ах, я це люблю! Одразу хочу показати, що в цьому апараті є мідні шини, спеціальний високотемпературний пластик, який служить для направляння повітря, щоб охолоджувати радіатори. Всі клеми в цьому зварювальному апараті йдуть на термоусадки, табло керування зафіксовано на швидкоз'ємах, але також всі ті швидкоз'ємні контакти додатково зафіксовані компаундом, щоб від вібрації не відійшов ніякий контакт. Плата зі зворотньої сторони добре пролакована. Також покажу, що стоять два конденсатори на 680 мікрофарад. Отож, друзі, якщо вам сподобався цей зварювальний апарат, посилання на інтернет-магазин я залишу в описі під відео, а також в описі під відео я залишу всі ссылки на наші всі соцмережі. А також, якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!